Посилення антиміграційних заходів, спрощення німецької податкової системи. А як щодо підтримки України? Розказуємо, хто такий Фрідріх Мерц, людина, яка змінить Шольца на посаді канцлера Німеччини. 23 лютого в Німеччині відбулися дострокові парламентські вибори, на яких переміг консервативний блок на чолі з Фрідріхом Мерцом. Мерц був одним із перших німецьких політиків, хто відвідав Україну у травні 22-го року після повномасштабного вторгнення. Тоді ж він постійно критикував чинний уряд ФРН через занадто мляву і недостатню підтримку Берліном України. Після висунення офіційним кандидатом у канцлери Мерц почав обережніше висловлювати підтримку. Втім, його позиція все одно чітко простежується. До прикладу, це останні заяви, що стосувалися України. Сильна військова та фінансова допомога. Також Мерц підтримує повну територіальну цілісність України, просуває мирний план під керівництвом Європи, незалежний від впливу США, хоче збільшити постачання зброї, включно з ракетами дальньої дії «Таурус». Акцентує увагу на нанесенні ударів по російських військових об'єктах. Однак не варто забувати, що найгарячішим питанням виборчої кампанії в Німеччині є те, якою буде майбутня коаліція. Мерц на дебатах лідерів партії після виборів сказав, що сподівається сформувати коаліційний уряд до Великодня, тобто до 20 квітня. Він визнав, що це буде непросто. Жодна з провідних партій не планує співпрацювати з одіозними ультраправими з «Альтернативи для Німеччини». При цьому партія Мерца не зможе сформувати уряд самостійно, тож їй доведеться шукати союзників. Наймовірніше серед соціал-демократів або зелених. Тож, чи стане перепоною на шляху до виконання всіх обіцянок Мерца необхідність шукати компроміси з партнерами по коаліції, вже незабаром з вами дізнаємося.